Вітаю вас, шановні і дорогі! Зараз поговоримо про те, як можна до себе привернути людину, в яку ти закохалась чи закохався. Буває таке, всі можуть закохатися, так? Може, це невзаємне кохання, відповіді на це кохання нема. А може, були стосунки, і вони закінчилися, він пішов чи вона пішла, і нема більше пари. Але ти хочеш тільки цю людину, і іншу людину в пару собі не бачиш. Ти зациклилася, таке буває. І тоді що робити? Деякі люди звертаються до магії, але ми з вами знаємо, що це гріх. І це не будуть хороші стосунки, це будуть погані стосунки, це буде багато болю в майбутньому. Спочатку може бути все більш-менш, але потім буде біль. І ця негативна карма буде лежати не тільки на тебе, а й на твоїх дітях, на дітях дітей і так далі. Цього робити не можна. Люди це роблять від болю, від відчаю, від розпачу. Вони живуть моментом, але вони не думають про наслідки. Тоді що ж можна зробити, коли ти хочеш тільки цього Василя і більш нікого? Або тільки цю Маричку? Є інший шлях, є божественний шлях, є спосіб просити Бога, щоб відкрилися дороги, якщо це можливо, якщо це є в Божому плані, якщо на це є Божа воля. Божа воля враховує все. І ми можемо просити відкрити ці шляхи з цією людиною. Якщо не буде Божої волі, не буде це зроблено. Але зміни будуть, ти не будеш страждати тоді. Я вам зараз запропоную такий варіант. Ми з вами зробимо медитацію, молитву-медитацію. Відкриття шляхів для кохання з людиною, яку ти хочеш. А Бог вже вирішить, чи дасть, чи не дасть. Це не гарантія, що Василь буде твій чи Марічка. Але це збільшує шанси і це забирає ці каменюки на кармі, які закривають цей шлях, якщо він взагалі можливий для тебе, для вас обох. Давайте я вам розкажу, що ми будемо робити. Що буває, коли ми намолюємо? Ми кажемо Богу, а Бог дає відповідь. Це відповідь енергетична. Благодать йде на вас, на нього чи неї, на ситуацію. І ця ситуація змінюється, бо благодать приносить благо, найвище благо, яке тільки можливо.
Який може бути результат? Якщо ти це робиш 7 днів поспіль, буде сильний зсув ситуації. Може, якщо ти побачиш зміни, твоя віра підкріплюється цим, ти можеш продовжити це. Але 7 днів треба для зміни ситуації. Робиш, і потім може бути таке. Перший варіант. Може він чи вона привернеться до тебе або повернеться до тебе. Тобто ти отримуєш цю людину. А може, цього не буде, але буде зміна в тобі. Тебе, як то кажуть, попустить. У тебе буде ясність, що ця людина не твоя, і це теж добре. Добре, добре перший варіант, що ти отримуєш цю людину, і добре другий варіант, що ти отримуєш можливість залучити в своє життя іншу людину, яка по-справжньому твоя. Не цю людину, це може бути не твоя. Але це відкриє шляхи для твоєї людини. Це теж добре. Зараз я буду читати слова молитви і робити паузи після кожного речення. Ти за мною це повторюєш, якщо взагалі це твій кейс. Якщо взагалі це підходить до тебе зараз, так? Це твоя ситуація. Якщо так, можеш це робити. Ця молитва, ця робота, ця молитва-медитація підходить до будь-якої духовної традиції, тому що це звертання до Бога напряму, без егрегорів релігії. Бог один існує, так? А ми до нього звертаємось. Я скажу ці слова, ти повторюєш, і потім ми намолюємо. Що ми робимо? Ми беремо просту, коротку молитву, наприклад, «Отче наш», чи «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас», чи просто «Господи, помилуй». І повторюємо, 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 повторюємо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І так хвилин 10. Повторюємо після того, як я скажу ці слова. Якщо ти готова чи готов, можемо це робити. Сідай рівненько, ручки, ніжки не перехрещуй, налаштуйся на Бога і робимо. Я зараз беру свічку, запалюю, і ми це робимо. Господи, благослови, повторюй за мною. Я відкриваюся і довіряю Тобі. Матинка Пресвята Богородиця, донеси мою молитву до Бога, підсиль її. Можеш звернутися не до Богородиці, а до якоїсь світлої сутності в твоєї традиції, чи можеш до Богородиці, це не має значення. Нам треба підсилення.
І зараз ми кажемо слова. Я роблю паузи. Господи, Ти, хто сотворив любов як святу силу. Я приходжу до Тебе з відкритим серцем і чистим наміром. Я прошу Тебе, якщо між мною та ним, і тут скажи ім'я, чи нею, можливий простір справжньої любові і парності, любові взаємної, зрілої, шанобливої, глибокої, відкрий цей шлях. Ти знаєш, як глибоко він у моєму серці. Ти знаєш, скільки болю, очікування та віри було вкладено. Якщо наші душі призначені бути поруч, розв'яжи вузли, очисти перешкоди, пробуди в його серці любов до мене на всіх рівнях: душевну, тілесну, духовну. Нехай він відчує моє світло, не як потребу, а як силу, не як тиск, а як любов. Якщо його серце закрите, відкрий його. Допоможи йому почути цей мій поклик. Якщо ж він не здатен, не готовий, або не має такої можливості у твоєму просторі варіантів згідно з твоєю волею, даруй мені розлучення зі стражданням за ним. Дай мені сили не зруйнуватися, не закритися, не озлобитися, а зберегти гідність і м'якість. Я не прошу тиснути на його волю. Я прошу лише, якщо є можливість для нашої любові та парності, нехай це звершиться.
А якщо ні, допоможи мені прийняти і прожити це гідно, без страждань, зберігши віру в любов і власну цінність. Я віддаю це питання у твої руки. Господи любові, я вірю, усе буде так, як має бути, краще для нас обох, по любові та по твоїй волі. І зараз беремо просту коротку молитву, яка вам до вподоби. Так? Повторюю, можна «Отче наш» в кругову повторювати. Або «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас». Або «Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй». І 10 хвилин намолюємо. Я намолюю для вас. Я підсилюю вашу молитву. Намолюємо. Можна прикрити очі.
І так, ми з вами це зробили. Як я вже казала, 7 днів поспіль мінімум ти робиш, а потім ти відчуваєш себе. Якщо віра є, підкріпилася віра, можеш продовжити і подивитися, що змінилося.
Великий обсяг – це 40 днів. Можеш це робити 40 днів, якщо є натхнення. Це точно покращить твою долю з цією людиною або з іншою людиною. Прийде тоді інша людина, якщо ця людина не твоя. Текст молитви я викладу під відео. І долучайся до телеграму, якщо ти не там, будемо разом. Хай все буде найкращим чином. До побачення!